Тоді ще був 21-й день війни. Але пам'ятаємо, пам'ятаємо, як вила сирена тривожна. Ми знали, що спокійно терпіти не можна. Незвична для нас комендантська година над Києвом, Бучею, Ірпінем була тривожна кожна хвилина. Але ми вистояли, агресору відсіч тримали, скаженому тирану зуби обламали. Захопити Київ за 3 дні, а Україну за 7. Злодійські плани агресора поламали. Адже кожен з нас вірить, що діждемось ми щасливого життя, а війна страшна піде в небуття. Відновим кордони 91-го року, не буде загроз з московітського боку. Нашим матерям квіти подаруємо, а знищене ворогом все відбудуємо. Краю рідний, святий, ми ще побачимо і зоряне небо, і поле пшеничне, де мирно ходять лелеки, побачимо матерів спокійних, бо нема небезпеки, хлібне поле без бомб і без мін, веселих людей, що працюють на нім. Ми ще побачимо і теплого сонця заграву, і діток, що грають квача біля ставу, і запах, запах, не згарища, ні, а біля чистої криниці запахне полином і любистком, запахнуть чорнобривці, а пекло, пекло жде на путінських убивців.